Тропар Водохреща. Коли ти, Господи, хрестився в Йордані, стало покоління Пресвятій Трійці, бо голос Отця свідків про Тебе, називаючи Тебе улюбленим Сином, і Дух, що з'явився у вигляді голуба, підтвердивши істинність цього слова. Христе Боже, що з'явився і просвітив світ, слава Тобі! Кондак Водохреща. З'явився Ти нині всьому світу, і Твій світ, Господи, закарбувався на нас. Свідомо оспівують Тебе, Ти прийшов і з'явився, світло неприступне, величання Водохреща. Прославляємо Тебе, Христе, Поставителю, за те, що Ти нині для нас хрестився плоттю від Йоанна у водах Йордану. Молитва на хрещення Господнє. Голос Господній кличе на водах, кажучи: всі прийдіть і візьміть Христа, який з'явився, Духа премудрості, Духа розуму, Духа страху Божого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, єдинородний, від Отця перед всіма віками народжений, світло від світла, від Пресвятої Діви Марії, нетлінне втілений, і в цей світ на порятунок наш, що прийшов. Ти бо не стерпів бачити від диявола муки роду людського, і в світлий день богоявлення Твого прийшов на Йордан до грішників і митарів, хрестився від Йоанна, безгрішний. Так наповнилася всяка правда, і так взяв у водах йорданських гріхи всього світу. Хай тішиться нині небо і земля, і світ весь грає, річки плещуть, озера бездонні і моря Ти освятив божественним хрещенням. Сподоби нас, спраглих за голосом Твого, прийти до Тебе, так черпати воду благодаті Твоєї і відпущення гріхів наших, і так, що відкинули нечестя і мирські похоті, цнотливо і невинно, і праведно, і благочестиво прожити в нинішньому віці, очікуючи явлення слави Твоєї, великого Бога і Спаса нашого, та й не від справ наших врятуєш нас, але по Твоїй милості і по оновленню Святого Духа Твого, благодаттю якого ми оправдані, спадкоємцями будемо вічного життя у Царстві Твоїм, і дай же нам з усіма святими прославити всесвяте ім'я Твоє, з Отцем і Пресвятим Духом благим, і животворящим Твоїм Духом нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Небесний Володарю, Господь Всемогутній, до Тебе направляю слова молитви. Прошу, осяй світлом мій шлях до успішного життя, нагороди удачею мене, нехай вона стане моєю вірною супутницею протягом всього земного життя. Віджени геть від мене все погане, зле і підступне. Нехай мої дні стануть яскравішими і добрішими, освіти мою дорогу неймовірним везінням і земним благоденством в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.